Доброго дня, малята, любі хлопчики та дівчатка. У мене сьогодні гарний настрій. Хочу вам повідомити про те, що на землю нашу йде весна. Приходить весна і до нас. Дітки, подивіться на картинку. Як ви гадаєте, що за пора року зображена на ній? Звісно, це весна, дітки. Давайте згадаємо, що буває весною. Дощ, сонечко, біжать струмочки, розпускаються листочки, зеленіє травичка, може йти теплий дощик, розпускаються квіти, нас зігріває тепле сонечко, повертаються пташки з теплих країв. А давайте, малята, разом з вами здійснемо подорож до лісу. Перша наша зупинка – чарівний ліс. Які дерева ростуть у наших лісах, малята? Правильно, тут ростуть дуб, сосни, берези, ялинки, горобина, верби. Пахне в лісі цим живиця, і морошка, і брусниця. Де ростуть берізки клени, десь ялиночка зелена, ясен, сосни і дубочки, це мішані лісочки. В пишнім лісі все буяє, ліс тут листяним буває. Малята, друга наша зупинка – дикі тварини лісу. Скажіть, хто в лісі живе? Так, малята, в лісі живуть ведмідь, заєць, лисичка, їжак та вовк. Як цих звірят називають разом? Правильно, малята, дикі тварини. Зайчик вухастий, в нього сіреньке хутро, він швидко бігає. Його називають зайчиком-побігайчиком. Лисичка руда, низького зросту, довгохвоста. Лисичку називають хитрою. Загадка. Влітку ходить, мед збирає, а на зиму засинає. Хто це? Правильно, дітки, це ведмедик. Ведмедика називають клишоногим, тому що він ходить, перевалюючись з лапи на лапу. Малята, зараз у нас третя зупинка – птахи нашої країни. Які перелітні птахи першими прилітають навесні? Першими навесні прилітають граки, потім шпаки. Говорять, що шпаки є одним із перших вісників весни.
Які ще птахи прилітають навесні? Навесні прилітають птахи шпаки, журавлі, лелеки, дрозди, лебеді, гуси, качки, ластівки. Усі птахи гарні та корисні, але є серед них птах, що відрізняється вродою, розумом, прихильністю до людини. Здогадайтесь, малята, що це за птах? Летів птах через дах, сів на воротях у червоних чоботях. Які ноги заввишки, такий ніс завдовжки, хату на хаті має, жабам всім рахунок знає. Правильно, дітки, це прекрасний птах лелека. З давніх давен існує повір'я, що лелеки гніздяться біля осель тільки добрих людей. Багато цікавого розповідають про лелек казки, легенди, оповідання. Ходить бусом по болотах, у червоних, у чоботях, ловить ящірок, комах та на жаб наводить страх. Зараз, малята, в нас буде аплікація «Пташки в небі». Прекрасні пташки-лелеки. Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. Що, малята, нам потрібно для аплікації? Клейончаста серветка, аркуш паперу, силуети пташок, клей, пензлик і серветка для прибирання клею. Для початку, малята, ми з вами розкладемо силуети пташок на аркуші паперу. Це будуть у нас пташки в небі. Далі беремо пташку, перевернули, положили, набрали пензликом клей, намазали на пташку і приклеїли. І серветочкою лишній клей прибрали. Ось така гарна в мене вийшла робота «Пташки в небі». Чекаю, малята, і від вас роботи. До зустрічі!